Привіт рибалкам! Ну ось нарешті ми з вами на риболовлі. Довго не було відео, не їздив я на риболовлю, не було в мене часу. Але ось тепер на такому новому місці.
Класними рибаками.
Так, з класними рибаками. Сьогодні у нас така велика компанія і думаю, буде цікава рибалочка, бо приїхали ми більш ніж на добу. Так як давно не були, вже треба гарно відрибалити. О, клас! Люблю, друзі, розпочати рибалку із розкладання намету. Відразу на водоймі стає так затишно. Думав закинути на самих там стіках або міксах, але все ж таки достану маркер, трішки покидаю, можливо, щось знайду таке перспективніше, бо вже кінець травня, рибка харчується, тому вже, напевно, буду робити таку точку, буду її загодовувати і вже з-під неї буду виставляти вудилище. Такі, друзі, така поки тактика складається. Дивлюсь на водойму, є поодинокі виходи риби. Ну, цікаво, цікаво. Зараз у нас було, напевно, місяців два вже дощу не було. Ну, взагалі така посуха. А зараз так хмурно, ну і приємно ходити. Не жарко. Ну, красива погода. Ось, друзі, я відмаркерувався, нічого цікавого не знайшов. Один в'язкий мул. Наскільки в'язкий, що коли витягуєш, ну, після закиду не можна витягнути. Я розклав вже два вудилища, вибрав собі орієнтир між одним і між іншим мішком. У мене буде така ось точка для загодовування. В принципі, відстань недалека, метрів 40, бо якщо прийдуть рибаки на протилежний берег, щоб я їх там, ну, не перекидав. І зараз буду перебивати дистанцію. Тут був маркер, я вже поставив спомба, він на шнуру. Тому ось такі в мене поки роботи. Так, розпочнемо ловлю ми ось таких мікронасадок. Це там у мене, напевно, восьмий гачок неш. І ось така дрібненька насадочка. Попапчик 8 мм, навіть ще трішки підрізаний. І легенький стік. Ось бачите, друзі, як високо розташований вертоліт. Для того, щоб він не лягав в мул. Бо я щойно так пристрелювався, закидав на самих, то навіть 60 грам сильно лягає в мул. Певно, він тут дуже в'язкий. Ну, тут таке озеро торфяник. Бачите, навіть тут земля ось така, ну, вирита, то ось один торф. Тому мул може бути дуже в'язким. Ну і певно закину я два вудилища на самих стіках, а далі буду готувати сподмікс, щоб їх трішки підгодувати. Так, друзі, зараз замішаємо сподмікс. У нас є для корму горох і пшениця відварені. У нас ще, як звичайно, конопля відварена, окремо її будемо давати. Зернові наші зальємо ось таким CSL. CSL Pineapple, ананас.
Ось так їх заливаємо. Ще можна, в принципі, буде і стіки сюди вмокати. І цю всю фракцію ми пересипемо звичайною сипухою Real Fish кисла груша. Подобається мені кисла груша, не знаю, я, напевно, її найчастіше використовую. Так, зараз хай зернові трішки вберуть в себе це село, ось погляньте. Зразу запах став такий приємний. Так, і нам ще потрібно буде водичка, щоб сипуху розбавити. Отак. Ну, для першого закорму буде нам достатньо. Буде спомбів з 10. Потрібно, друзі, кормити. Як я вже казав, вже кінець травня, сьогодні 29, певно, тому вже рибка харчується. Ми сьогодні приїхали з гарною рибою. Будемо старатися піймати карпа, амура, можливо, карась гарний буде, тому без корму ніяк. Все, друзі, викидав я корм. Далі буду перекидати тільки оснастки, щоб вже не шуміти з помбом. В принципі, ну, я десь десяток спомбів закинув, цього буде достатньо для початку. Не було мені, друзі, сумно, доставлю я ще одне вудилище. Хочу все ж таки поставити флета, вже замішав метод мікс, але трішки такого незвичайного. Ось насадочка, але ще підставив я другого гачечка. Так повище, щоб він був поверх мулу. Ну, я бачив, так пробують, ловлять, тому сьогодні такий буде експеримент. І буду їм обловлювати нашу точку, де лежать два вудилища з стіками. Так, вправо, вліво, далі ближче, навіть кліпсу не ставив, не відбивав дистанцію, так, в такому пушковому варіанті.
В Артема перше клювання, каже, амур, напевно, бо берег піде.
Карпик невеличкий, але.
Карпік. Ну, все одно, ну, це вже дуже приємно. Ну, давай його сюди. Опачки. На флетик, да?
Так, на флетик. Але бачиш, на верхній гачок.
А ти два гачка ставиш? Ну ти хитрий.
Так. А я вирішив, знаєш, оцей, щоб над мулом був.
Угу.
Тільки от розповідав про цю оснастку, дивись, ну такий дрібненький, але.
Ну нічого, головне, що вже є початок.
Да. І пошуковим, бач, не з точки.
Да, ти так просто махнув?
Ну, я зробив точку, а цим тако не кліпсувався, кинув. Ну, це дрібненький. Але добре, що є початок.
Ну, це дуже добре. Вообще.
Так, друзі, я загодувався. Є вже час. Водилища стоять. Піду до колег, глянемо, що які в них там справи.
Якось так незвично ловити. Ми привикли корабликом ловити.
О, потрібно кидати. Не докидаєш, перекидаєш, не попадаєш. Ну, але такий якийсь результатик є. Коробця я зловив. Ти зловив одненького.
Ну, гарний, гарний коропець, в себе гарний коропець.
Та, ну всі по рибці зловили. О, покльовки є. Погода нам, до речі, така ніби вітряна, але дуже хороша погода.
Ну, класна погода, дивись. Ну, на водичці гарно все.
Ну, все чітко, чесно кажучи. Будемо чекати до вечірнього кльову гарного. Поки прикормлюємося, там не попадаємо.
Нічого, нічого, ми сьогодні з ночівлею.
А дай Бог буде гарна рибалка у нас.
Да, ну йду ще до Богдана гляну, як в нього там справи.
А замішую якраз флет, експериментую. Взяв халібут від Real Fish і додаю СКР. Такий запах рибний. Ще не була така покльовка, я думаю, що вже вудку забере. Але тільки підсікаю, тиць, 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 упор, все, відірвався. І то на ту саму паличку, що я ловив.
Ну, бач, добре, що клювання є. В принципі, значить, робимо правильно.
Ну є, але щось все одно неправильно, тому що є два сходи з тої самої палки, розумієш? І то такі дві файні риби було, бо була покльовка такий уж паровозик. Але сход.
Ну, нічого.
Але хоча б карася вже зловив. Ну, бо незвично, ми перші рази починаємо вчитися ловити на таку приблуду, як то кажуть, яка ламається після першого забросу.
Не, ну, мене вже досвід є, в мене вже й водилище поламані, але так.
<laughs> Да, але ну, люди, купляйте оригінальні спомби, бо ці китайська фігня — це повна діч.
У нас вже скільки? 11 годин вже 3 спомба поломаних.
<laughs>
<laughs>
О, банзай пише.
О, це трофейний.
Трофейний, банзай. Але з помп.
Ну, бач, якщо спомб оригінальний, він не ламається. А ці китайські, ну, реально.
Да, то колись Андрій на щуку зловив на <laughs> воблера.
3-5 закидів, все.
Десь хтось обірвав, але хороша штука.
Ну, хороший спомбік.
Вже він вклеєний стільки раз, але він працює далі.
Ну. До речі, клеєний спомб, тріснутий ось. І Андрій їм кидає, ловить і все добре. Я кожну рибалку, у мене 2-3 китайських. Ну, вже, певно, треба знехтувати ціною, купити цього оригінального і ловити. Хочеш зекономити, але ніяк не виходить, правда, буде.
Да, скупий платить двічі.
Перекину я стіки наверх, трошки освіжу їх. Ось так ще мукнув трошки в CSL. Трішки вже почався вітер. Хороший вітер, в принципі, там є з того краю така зона спокою, і звідти, може, рибу виганяє, хоча там дуже мілко. Ну, вітер, в принципі, приємний. Ось так, чудово, така хмурна погода. Давно вже, друзі, не було в мене відео. Місяць як точно не було. Дуже було багато роботи, не було навіть часу, коли вибратись. Але все ж таки вдалося. Думаю, сьогодні буде гарне відео, трошки більше часу виділю для сьогоднішньої сесії. Хочеться впіймати якогось трофею. Так що, друзі, канал ще живий, <laughs> я на риболовлі. О, нарешті, блін, хороший.
Нарешті. Ну, це хороше. Так, а я ще не привик до цього швидкого фракціону, знаєш. Один щелчок. Ну, це хороше.
Сонце світить, дощ іде.
Ну, дуже класно, що в таку погоду, знаєш. Так я два гачка взяв.
Ну, нічого, нормальний.
От такий кільовий.
Ну, то вже діло.
Ну, це вже діло. А цікаво на яко? На верхнього, бачиш? Ну, гарно все зацепився. Опа.
Опа!
Він, да? Стопудово.
Оп! Оце, любі друзі, на головешку.
Ось так. На головешку.
<laughs>
Ох ти хитрий, який жук.
Ну?
Я казав на голову саме лучше.
Нічого собі.
Друзі, покажу вам таку оснастку. Зловили плотвичку, порізали її на частинки. І поки тут сидимо за столом, закинули поплапопіри. І погляньте.
Рачок.
Ось такі клюють раки. Один клюнув на хрубачка, то ми вирішили їх так підловити таким чином. І ось на поплапопера.
То ми не рибаки, а як?
Раколови.
Раколов. Ти шо?
Ага.
Я обідив. Ти шо? Козьол. Глянь, кров спустив. Козел.
Ні, так ти він файний, крепкий.
І ще один коробчук. Погляньте, як засікся. Сьогодні вся рибка на ось цей повідок і на цей попап. Все з цієї крайньої вудки в пошуковому варіанті. Піймав, друзі, три рибки до цього повідка. І погляньте, Який гачечок вже. Ось тут гарно видно, вже він загнутий в іншу сторону. Ось я змонтував ідентичний монтаж. Такий самий по довжині, так як в мене на нього були три клювання і три риби, потрібно завжди перевіряти гачки. Бо якщо гачок тупий, зараз була би ніч, можливо, були б клювання гарної риби. І, скоріш за все, більшу частину я би їх втратив. Ну, я вже з такою проблемою стикався, тому я вже перевіряю. Що ти, Богдан, будеш таке готувати?
А з того, що є, будемо варити, що вийде, як то кажуть. Якийсь супчик, може, щось вийде.
Ну, м'яско пахне дуже файно. Так, друзі, юшечка наша вариться, поставили ми її на легкий вогонь, кинули ребра, картошечку, м'яско. Ну, це Богдан на сьогодні куховарить. Хлопці пішли загодовуватись, і я, певно, так само. Зараз викидаю ось цей корм. Так, тут в мене трішки його є. Ну, тут спомбів буде з 12-13. Цього буде на ніч достатньо. Ну, ще може один-два дам конопельки. Тому розпочинаємо годуватися. Зараз загодуюсь і наверх поперекидаю всі вудилища у свіжу.
Ох, як не файно в бульбашки пахне.
Ну, зараз бац.
Ні, ну тут два нема.
Ну чого, можливо, є дуже. Да. Ну, такий файний.
Ну, железна півторачка.
Такий файний.
Ну, але стільки дав бою зараз. Клас.
Так, друзі, було потужне клювання. Я, на жаль, можна сказати, проспав. Перекинув вже, бо рибка зійшла і тільки приліг відразу другий коробчук. А такий невеличкий, але бачите, гляньте, який чистий. На дві кукурузки. Цей клюнув. Це я ставив так на трофея. Ось я їх так таким чином продів. І ось такий коробчик зайшов. Обірвав я флета. Було клювання карпа, витягнув тако десь на кілограмчик і перезакидав, обривав флет, монтую. Тільки погляньте, який в мене тут гість. <laughs> В палатці. Як ти сюди забралась? Ночі нарешті я перев'язав, два повідка зробив, поставив цей флет і перезакинувся. Ну все, думаю, зараз приляжу трішки подрімаю, якщо знов не буде клювання. Бо тільки задрімаю і біп-біп-біп, мушу вставати. Ну що ж, добре хоч клює. Знову був коробчик. Перекидаю, вже на стіка клюнув. Ось погляньте, трішки я його так ЦСЛом задіпував. Така насадочка. І закидаємо її. Тільки, друзі, я закрив очі, заснув. Ось такий батончик у нас дрібний клюнув. Зовсім дрібненький. Достав амурчика. І тут у нас клювання. Певно, амур зайшов на точку. Я там добре загодувався на ніч. Ото такий пік, але значить він там товче. В принципі, зараз перезакидаємо. Клюнув карасик з точки. І перепутав два вудилища. Карасик такий непоганий, але буду перезакидати. Ось стільки вудилища. Зараз покажу ще раз насадки, можливо, кому буде цікаво. Ось такі. Тут дві кукурузки, а тут такий дрібненький попапчик. Ось так. У нас вже світає, десь 5 година ранку. І саме світає, потрібно відправляти вудилище у воду.
Амурчик на флета. Клюнув тюльчик назад в воду. Амур бере з нижнього гачка, ось цього на флету. Напевно, він висмоктує все, що там забито. Але такий невеличкий там, півкілограмовий. Вже, напевно, годинки півтори в нас немає жодного клювання, ні одного піку, тому вирішив я трішки догодуватися. Зараз викидаю весь корм, що залишився. Трішки я забагато його намішав, але щоб він не пропадав, вже закину його в воду. Ось такий корм, тут і конопля залишилась, і кукурузка, і горох, і пшеничка. І так, я трішки багатенько, але закину його зараз на точку і ще пару годинок побуду. Як гарно виглядає цей корм в ракеті. І різна фракція, і різні зернові. Стає, друзі, дуже спекотно. Зараз десь там 10 година і ми вже збираємося. Ось складаємо речі, скручуємо. Ні клювань немає взагалі. Оце зранку жодного клювання. Тільки стало тепліше і по нулям. Тому сидіти не будемо. Краще поїдемо додому. Зараз зазніму, що вдалося нам сьогодні піймати на такій добовій рибалці. В принципі, результатом ми задоволені. Рибка клювала.
Наша рибалка до завершення. Відкрили сезон, можна сказати, трохи пізно, але результатом ніби задоволені ми. Вдалося піймати таких от коропців. Навіть в районі 1,5 кілограма більші. Ну і все. От такі карасі по грам 600, напевно.
Ну, караски файні. І ще ж раки, Андрій.
А, і ще раків. О, <laughs> 4 рака. 1, 2. Чіплялися на вудки нам. О, ось така рибалка у нас.
Да.
Всім гарного дня.